Один день без відключення світла у кожній області України. Таке повідомлення на днях поширили телеграм-канали, зокрема на Волині та Рівненщині. І це нарешті правда. Привіт, з вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» розповім, яким чином змінюють графіки відключення світла в Україні і для чого це відбувається. Телеграм-канали поширили таке повідомлення. Ура! Світло буде цілий день. З восьмого лютого в Україні змінюють ліміти споживання. На офіційній сторінці НЕК «Укренерго» у мережі Facebook повідомили про те, що почергово у кожній області на один день повністю зніматимуть обмеження споживання. Оскільки в енергосистемі зберігається дефіцит потужностей, спричинений російськими ракетними атаками, одночасно в областях, де не проводяться виміри в конкретний день, ліміти споживання можуть бути дещо знижені. Важливо те, що графік включень світла на повний день будуть застосовувати у разі відсутності масованих атак на енергетичну інфраструктуру. Орієнтовний графік режимних вимірів такий: восьмого лютого Запорізька, Донецька, Миколаївські області, дев'ятого лютого Харківська, Херсонська, Хмельницька, десятого лютого Волинська, Київська області, тринадцятого лютого Вінницька, Кіровоградська, Чернігівська, Закарпатська області, чотирнадцятого Полтавська, Черкаська, Рівненська, Луганська, п'ятнадцятого Житомирська, Івано-Франківська, Сумська, Тернопільські області, шістнадцятого лютого Дніпропетровська область, сімнадцятого лютого місто Київ, Чернівецька область, двадцятого лютого Львівська та Одеська. Тож повідомлення про те, що в областях України почергово світло буде протягом цілого дня, правда. Завдяки вимірам електроенергії під час таких включень енергетики зможуть побачити, як поводяться споживачі, маючи постійний доступ до електроенергії. Таке дослідження, яке називають режимним виміром, дозволяє визначити, скільки саме зараз споживає кожна область за умови нормальної роботи енергосистеми, а також дає можливість врахувати при встановленні лімітів релокацію підприємств, міграцію населення, фактичні зміни загального рівня споживання і структури, забезпечити більш рівномірний розподіл електроенергії по регіонах. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, коли у вас цілий день буде світло, а також не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та поділитися з друзями. До зустрічі! Так, я щось в такому піднесеному настрої сьогодні. Капець, капець. Порівняно з вчорашнім. Нарешті, правда. Що світло один день буде. Я вже жду тої п'ятниці. Але буде такий самий день, по факту, просто що зі світлом.